Ну що ж, до нашої студії завітав Віктор Бронюк, лідер гурту "ТІК". Вітаємо вас у нашій студії.
Доброго ранку. Хто зранку встає, той всіх достає.
Сто відсотків.
<laughs> Нарешті трапилась моя мрія, я потрапив до вас на ефір, стільки років благань, листів, все інше. І от збулося, бачите, я потрапив в цю чарівну студію і кажу всім привіт.
Ми розчулилися і все ж таки вирішили вас запросити. Так, ви дійсно не частий гість у нас, адже маєте багато концертів поза Вінницею вже давним-давно. І хочеться якраз про це поговорити, адже ваші, вашому гурту вже десять років. І
Якщо вірити офіційній інформації, то навіть буде одинадцять вже другого червня.
так, і завдяки цьому був великий ювілейний тур, який був і за кордоном, не лише в Україні. Розкажіть, будь ласка, все ж таки, як це відбувалося, де встигли побувати, як вас там зустрічали?
Якщо чесно, то минулий рік був дуже такий шалений і е, до цих пір якось аж важко усвідомити, скільки всього відбулося, тому що дійсно було е, тридцять три концерти в Україні в рамках ювілейного туру.
тридцять три. За який період?
Ні, тут десь два-чотири місяці. Ми цього разу не гналися там вже за рекордами. У нас найвищий показник, який у нас є, це е, він офіційно, правда, не зареєстрований, як е, в той момент, що був за Іриною Білик, двадцять чотири концерти за місяць. У нас є свій двадцять шість, але ми офіційно не реєстрували. Тобто ми, ми не війшли з цим показником рекорду України. От, а тут е, ще цікавим для нас він був тим, що він вперше вийшов за рамки держави. Тобто ми були за океаном, були в Америці, в Сполучених Штатах Америки, були в Канаді. От, е, були з програмою в Азербайджані, в Баку, з ювілейною. От, е, планувалося ще невеличке турне Європою, але якось так вже часу забракувало, і, можливо, цього року ми поїдемо, але вже, е, ну, якби не з ювілейною програмою, а просто з такою вже, там, якби доганяти ювілейний тур. Е, роботи багато, зараз більше присвячуємо все ж таки роботі в студії, тому що в минулому році більше доводилось їхати з концертами. Назбиралось багато цікавого матеріалу, от деякий з них вже з'явився, щось трошки презентували, щось трошки ще будемо презентувати. Так, працюємо, тільки в праці насолода.
За кордоном як сприймають українську музику, чи багато людей вас там зустрічали?
Ну, загалом цікаво, якби є великий інтерес, є велика цікавість. Ну, от п'ятнадцятого травня відвідали Лондон, наших прихильників, от якраз свіжі емоції. Ну, є великий інтерес до України, в тому числі до її музичної культури, до, до сучасної музичної культури. От є багато людей, які в силу тих негативних обставин, які були протягом останніх декількох років в державі, покинули от, рідну землю. Вони зараз в різних куточках можна планети Земля їх зустріти. От їх багато. От. Але цікаво, наприклад, що були випадки, там, коли я пригадую там, Сполучені Штати Америки, да, коли Ну, якби досить таки часто бувало, що там і афроамериканці заходили, і мексиканці, вони такі зразу, вони не підспівували, але вони танцювали, підспівували, то інша річ, то, не пам'ятаю, це було чи в Канаді, чи в Штатах, коли такої азіатської зовнішності були там хлопці-дівчата, вишиванка, казали, ми українці, у мене там, там батько був хтось там з азіатів, мама була українка за походженням, але вони себе вважають українцями.
І підспівували.
І знаєте, це не може не, не тішити, тому що е, часом буває таке, що там далеко за океаном, е, ти розумієш, люди цінують е, якби, свою культуру, е, якби глибоко і дуже серйозно до того відносяться. От мені сподобалось, наприклад, в Канаді, да, в них така цікава річ є. Вважається, якщо дівчина збирається йти заміж, от, і вона українка за походженням, то значить вона обов'язково має співати українські пісні, обов'язково має танцювати українські танці, обов'язково має знати там вірші, літературу українську, українське мистецтво. Тобто, якщо вона цього не знає, то в статусі української громади вона не може займати якесь таке якби поважне місце, тому що вважається, що це економ-варіант, що батьки зекономили на її вихованні. Тобто вони до цього дуже серйозно ставляться.
І на освіті.
Так, ну вони, вони не приділили належну увагу її освіті в плані національного, збереження національних традицій. От воно, можливо, в нашому сенсі трошки якось хтось подивиться і скаже, ой, дурні, да, бо смішно. Але вони це цінують і бережуть. Ну, правда, інша річ. Багато хто з них, особливо старші люди, да, тобто вони собі зробили такий ілюзований образ своєї прабатьківщини. От багато хто з них, хто з них навіть і не був ніколи в Україні. Яку вони шанують, яку вони люблять, яку вони бережуть, вони там допомагають, як можуть це. Але коли ти їм починаєш говорити якісь такі правдиві речі, можливо, там не зовсім, не зовсім зручну правду, да, то вони то не сприймають.
Буденні для нас.
То, ну як це? Та що ти, що ти розказуєш? То, то...
Тобто ідеологія є своя.
Ну, є, можливо, десь навіть порой трошки така, трошки придумана, да, видумана в їхньому сенсі. От. Але я кажу, що український дух навіть далеко за океаном, далеко від рідної землі, він присутній, і це якби не може не тішити.
Я думаю, що це дійсно приємно, особливо, якщо все ж таки їздити тут з українськими піснями, спілкуватися з українським народом, українськомовним, і коли їхати і знати, що вас там зустрічають, це надзвичайно, напевно, приємно.
І ще є така от річ, коли особливо десь на музичні фестивалі потрапляєш за кордоном українські, да, там, коли запрошують, приїжджаєш, де з'їжджається багато українців, там, з різних діаспор, там, то все інше. І коли ти, тебе всі ж хочуть там пригостити, а в нас тут є вареники, а попробуйте, яке у нас сало, це ми там самі вирощуємо свине, то все. Кажу, слухайте, ну ми якби, нам цікавіше більше, можливо, там, там американська якась кухня чи щось інше. Ай, там нема нічого хорошого. От у нас такі галушки, там, чи у нас такий борщ. <laughs> <laughs> Деколи навіть проводив майстер- майстер-класи невеличкі, тому що ну, в них же якби вималювалися якісь свої рецепти. Зрозуміло, що там якісь е, класичні моменти втрачені, там, за відсутності продуктів, за відсутності там.
На американський манер, можна сказати.
Да, да. Ну, ну, знову ж таки, там і смаки змінюються. Е, <clears throat> цей. І от ми коли були от минулого року, а були ми майже три, три тижні були, от, то я навіть влаштовував майстер-клас там друзям, знайомим, що кажу, з ваших продуктів можна зварити чудовий український борщ. От зварили таку величезну кастрюлю, і там приїхав один знайомий ректор одного поважного університету, от який також є українцем за походженням з Києва. Він зразу всіляко відмовлявся. Казав, ну, він же така людина старшого віку, але все-таки його вмовили з'їсти величезну тарілку борщу, після чого він сказав, каже, я перепрошую за свою, там, можливо, нетактовність, каже, але можна я ще баночку дружині додому візьму? <laughs> Каже, вона такого точно не їла. От, е, тому багато чого цікавого можна пізнати, багато дуже цікавих людей, кожен з них з якоюсь цікавою своєю історією, порою навіть е, драматичною. Да? Але е, сьогодні, як ніколи, напевно, що ми маємо триматися купи, ми маємо більше говорити і робити те, що нас об'єднує, ніж те, що нас розділяє. Тому що такий момент е, е, треба підтримувати один одного.
Однозначно, і досить класно, що вам це подобається, що вам подобається дійсно і подорожувати, і спілкуватися з українцями поза межами України. Я думаю, що це дійсно класний такий досвід, і те, що однозначно не завадить, а навпаки, можливо, дійсно об'єднає. Я думаю, що і у вас така почесна місія об'єднувати за допомогою пі- пісні. Я думаю, що саме пісня може об'єднати і Україну, і українців, і взагалі і за кордоном, і немає тоді меж, де знаходиться вона.
Ну, ми, ну, взагалі ми є, якби, теж такими борцями ідеологічного фронту, і тому, можливо, там, якщо так прослідковувати за останні роки нашу творчу діяльність, е, з'явились декілька композицій, які в якійсь мірі, можливо, там хтось з критиків каже, що не типове для нашого гурту, да, мається на увазі там соціально-патріотичного характеру. Тобто, ну, дійсно, якби ми цього там хотіли, не хотіли, в Україні два роки триває війна, то в якійсь мірі вона тебе починає зачіпати особисто. От, особливо, коли ти там вже починаєш там хтось з твоїх друзів, близьких, знайомих, і далі ти вже не можеш стати осторонь, як чоловік, як громадянин своєї країни, як батько. Тому часто це, от, зверталися навіть з такими проханнями командири підрозділів про те, що треба створити якісь пару мотиваційних пісень, тому що того бракує. Тобто солдатам бракує якоїсь мотивації, мається на увазі ідеологічної, гарної ідеологічної мотивації. От, от, після таких пісень, як там «Любити Україну», як «Запах війни», от зараз ми перед днем примирення От, е, пам'яті і примирення. Е, спільно з Настю Приходько запросили її е, до виконання пісні, яка називається «ІсторіЯ». Тобто, до...
Так, це шостого травня, так я розумію, що відбулася прем'єра.
Так, да, прем'єра була, да. Ну, е, якби, основний меседж цього всього процесу е, такий, що історію не можуть творити якісь абстрактні вони. Тобто історія – це кожен з нас. Кожен з нас – це частинка країни. Кожен з нас – це частинка історії нашої країни, і країна починається з нас. Тобто, якщо ми хочемо якісь змін, ми не маємо чекати, що там хтось з заходу чи з сходу, з півночі, чи з півдня прийде, щось побудує. Тобто сьогодні, сьогодні треба взяти повну відповідальність, стати на прямі ноги і закрити рукави, почати працювати, робити якісь зміни себе.
І спасе нас.
Да? Хтось каже, ай, да що я там можу, то, коли там винний президент, прем'єр, всі інші. Це дуже проста позиція. Але е, якщо так задуматися, багато хто хоче, щоб зміни відбулися, але ще більше не хочуть самі змінюватися, тому що є якась зона комфорту, є якась зона такої комфортної дійсності, да? Тобто, коли, за яку не хочеться виходити. Тому ми деколи маємо трошки, напевно, що змінювати конфігурацію і своїх думок, і своїх дій, своїх якихось е, там бачень на життя, і просто робити те, от, що ми маємо робити, виконувати його якісно, тому що, на мою думку, якщо ми хочемо, щоб зміни відбулись, дуже простий рецепт. Треба, щоб кожен почав якісно виконувати свою роботу. Тоді все відбудеться. Ну, трошки ми так вже пішли <laughs> ну, філософську там, чи політичну площину, але, на жаль, це той перелік питань, який сьогодні собі задає багато українців.
Філософію, так.
Да? От, чому воно так, що змінити, що інше. От, не треба багато змінювати, треба просто якісно виконувати свою роботу. От і все. Але коли це будуть робити всі, тоді ми всі разом побачимо якісь зміни.
Для вас, як ви вже наголосили, вийти з зони комфорту. Що для вас означає вийти з зони комфорту і що для вас є мотивацією, можливо, встати і піти робити, якісно виконувати свою роботу?
Я вже багато років цим займаюся. Тобто, от, е, ну, я, я, я працював у Вінницькій міській раді.
Рецепт, поділіться рецептом.
Да? Тобто, в якийсь момент, е, чи так само паралельно займався музикою. В якийсь момент я зрозумів, що в принципі починається халтура і там, і там. Тому що е, я не можу адекватно там приділяти увагу репетиціям. Так само я приїжджаю з гастролей, не можу адекватно працювати в міській раді. Тобто, да, маючи там гарні перспективи, там все інше, можна було б тихенько там коридорами влади лізти, лізти до самої вершини, але на той момент треба було робити вибір, тому що воно так довго не могло б тривати. От це, можливо, один з тих моментів виходу з зони комфорту, да, тобто, коли для більшості наших людей це незрозуміла річ. Uh-huh. Да, як можна було піти з теплого кабінету, стабільна робота, саме головне, з хорошої пенсії, як мені казали, це ж, це ж, це ж, це ж, дивись, це ж пенсія.
Стабільної роботи.
Я кажу, не треба ще дожити до тої пенсії. От, і піти в незрозумілу таку стезю, да, тобто Але е, була мрія, тобто було бажання. От, і деколи, можливо, е, треба не лінуватися, а просто е, не мріяти, да, все життя, а йти назустріч своїй мрії, а для цього треба <laughs> встати і йти, а не сидіти, не чекати.
Минулого року вас обрали почесним громадянином Вінниці. Чи це була мрія, до якої ви йшли?
Я не скажу, що, що це якби така мрія. Ну, в якійсь мірі, по-перше, якби трохи роботи зробили і для міста, в тому числі, там, по різних направленнях. Да, там, коли були ті процедури подання, все інше, тобто мене подали, якби, я не скажу, що це така там велика нагорода, тому що там, знову ж, там, хтось там хотів на тому там зробити якусь там політику, там, заслужено, не заслужено, це вже не до мене. Тобто комісія є, вона приймала рішення, е, бо цей, е, в якійсь мірі мені приємно, але щоб сказати, що там для мене це було метою всього мого життя, то, ну, дякую, що ви визнали, тобто, що, напевно, що щось робили правильно. От,
Це такий гарний маячок, можна сказати, показник.
ну, е, так, в якійсь мірі, але, знаєш, якби, я ніколи таких от цих всіх регалій, там часто кажуть, а чому ви до сих пір не заслужений, там, не народний? Я того, якби, може, в якійсь мірі не розумію, може, я неправильно, неправильно, да, до цього підносився, але, як на мою думку, якось дивно звучало би там народний артист Італії Адріано Челентано, да, там, чи цей, чи заслужена артистка Америки, там, хто має бути?
Брітні Спірс.
Брітні Спірс, там, чи Мерлін Монро. Да? <laughs> От, але я скажу, що це от радянський цей шпак, да, в наших людей так в'ївся в голову. У мене є багато колег, і коли там, наприклад, вона виходить на сцену, а тут ведучий, який там вже трошки переникся святкуванням того заходу, йому немає різниці, чи заслужена, чи народна. І він сказав, що зараз зустрічайте заслужену артистку. Я не заслужена, я народна, я на сцену не піду. Це, це бачив.
Це принципово.
Ну, це не знаю, чи для мене, <laughs> для мене, в принципі, я взагалі не бачу в цьому якоїсь принципової різниці чи відмінності. Але, напевно, що якби багато. Це все насправді, ці всі там звання, регалії, це, це, це ну, вони якби це не основне. Основне, напевно, що залишатися людиною, тому що, знаєш, там, обвішатися якимись значками, там боятися на вулиці вийти, де собі створив якийсь аморфний світ. От, для мене це ніколи не було якби самоціллю, і я вважаю, що завжди треба жити так, як ти відчуваєш себе комфортно. Наприклад, я, коли я хочу поїхати на, от, в Вінниці на базар купити свіжої полуниці чи якогось свіжого кілограм сала, я їду і купую, я собі там не задумуюсь.
Шанувальники не дістають?
Ну, хтось дістає, там, ну, вони вже багато хто вже там, <laughs> я не один рік там їжджу на базар, да, вони ж мене, вони знають, вони зі мною діляться якимись своїми проблемами.
Вже змирилися.
От, щось запитують там, можливо, ти трохи ближче до тої власті, що там ти можеш щось знаєш. Тобто, я маю час, поспілкуюся, ну, це нормально. Ну, там, чи так само буває десь, там вийду на велосипеді прокататися, там, в парк ще кудись, то ой, і що ви тако на велосипеді не боїтеся? Я кажу, ну, дякувати Богу, не боюся. <laughs> Ну, це важливо, знову ж таки, тому що будувати якби своє життя таким чином, щоб боятися вийти на вулицю, мені здається, тут трошки якось, напевно, що не дуже.
Щось не те робите, якщо так, так, такі вже потім результати.
Mm. Ні, ну, насправді, знову ж таки, хтось про це мріє, да? Тобто, там, от, в мене є там декілька знайомих, там, от вони собі там, е,
Як то зараз модно казати, колеги по цеху, так?
ну, не, не тільки, ну, може, колеги по цеху, там, да, е, ми просто не в одному цеху працюємо. <laughs> То, е, коли там щось десь придумують собі якийсь такий пафос, беруть собі там модних охоронців, там щось інше. Тобто, ну, е, для чого це все? Тобто, я розумію, що у нас ще десь всі ми виходці от з тої от, з радянської системи, ми надивилися там американських фільмів, от, як воно якби хочеться, але ну, тут як, що кому.
І дуже вже хочеться того.
Тобто я, я цього в якійсь мірі, може, не розумію. Не знаю, це добре чи погано. От, але мені, от, знову ж таки, там часто запитують, чому ви не приїжджаєте з Вінниці. Да? Тобто мені тут комфортно. Мені тут подобається Вінниця, і чому я маю їхати в Київ, і туди, де мені не подобається, <laughs> і всім розказувати, що е, я, я, да, я живу вже, вже от два тижні як киянин, да, там, чи це, але, але
Що ви житель столиці? Да, да, да. В соціальних мережах, мережах поміняти місце народження, то
да, всім сфотографуватися з квитком на електричку до Києва, все, там як... Але потім десь в розмові говорити, що да, я вже там в Київ поїхав, але все одно я люблю Вінницю. Що мені заважає любити і тут? <laughs>
однозначно. Я думаю, що без звань, без регалій та без охоронників вас побачать вінничани та е, жителі області у Погребищі п'ятого червня. Розкажіть, будь ласка, що їх там чекає?
О, да, то це взагалі легендарна історія вже. Зв'язалися з нами в соціальних мережах спілка активних погребищан. От, причому з такою пропозицією, от, е, а чи можете ви взагалі приїхати в Погребище з концертом? Я кажу, ну а чому, що заважає? Ні, ви розумієте, люди не вірять, бо там багато двійників, приїжджає все інше. Я кажу, ну слухайте, кажу, ну якщо в цьому, кажу, ви хочете, щоб ми приїхали? От ми дуже хочемо, але нам сказали, що це нереально. Я кажу, не вірте в те, що це нереально, все в цьому житті реально. Так що маєте бажання, приїжджайте в Вінницю. От вони приїхали от, до нас, в Вінницю, поспілкувалися. Дійсно цікаві, молоді, активні люди з такими з палаючими очима. Кажуть, ми хочемо дуже якось активізувати. Я в якійсь мірі їх розумію, тому що останнім часом я сам якби народився не в Вінниці, народився в Хмельницькому районі, да, і е, якихось мало таких е, відбувається подій на місцях. От.
Потрібно кудись їхати.
Е, да, але е, я, я розумію якби, їхню позицію, розумію то, їхнє бажання. І тому ми там Якби поспілкувалися і вирішили для себе, то поїдемо виступимо в Погребище, чому б і ні? Гарний день, п'яте червня, поїдемо, завітаємо. Мало хто знає, де що таке Погребище, там бере початок річка Рось, от, що там народилася дружина Оноря де Бальзака. Тобто це гарна історична земля, прекрасний Подільський край. От, тому нічого не заважає зустрітися там, наприклад, п'ятого червня. А там подивимося, якщо це буде гарна традиція, от може десь ще кудись завітаємо, а чого ні. Чому ми маємо обмежувати своїх земляків і себе в спілкуванні?
Тим більше, що туди може долучитися дійсно вся Вінницька область, це не є проблемою.
Там більше того, там частина Київської і Житомирської, може, там же, в принципі, там до Київської області зовсім близько, ще ближче.
На щастя, так можна доїхати за кілька годин і вже також зустрітися.
Але е, тут ще є така, можливо, як це правильно сказати, чи біда таких от віддалених райцентрів, да, тому що особливо тих, що там сходяться декілька областей, от е, туди, як правило, ніхто ніколи не заїжджає, бо то далеко, <laughs> далеко від обласних центрів, особливо коли ті райцентри не лежать на якихось таких основних магістральних шляхах. От, тому е, якби життя там триває так, як, як собі триває, от, і мало чого такого активного відбувається. От, ми подумали, вирішили, що якщо є бажання разом з нами поспівати в тих краях, так що ми, ми із задоволенням, а хто має бажання, то долучайтеся, приєднуйтесь.
Дуже класно, що ви такий є, який підтримав таку ідею. Адже я так розумію, якщо з'явилися такі страхи, то, мабуть, не всі зірки захотіли там дати концерт. І дійсно, як то кажуть, вони не вірили, що це реально.
Ні, ну справа в тому, що е, практика останніх років е, часто буває, там, особливо там, що стосується якихось там політичних там цих всіх турів, акцій, да, тобто всі там беруть двійників, пародистів, які не завжди признаються, що вони є двійниками, там, да, <laughs> пишуть афіші, і айда, там, поїхали по цьому, по, всеукраїнський, там, чи, чи всерайонний, чи всеобласний тур.
Акції. Всеукраїнський тур.
От. І я розумію якийсь момент розчарування людей, да, тобто, що вони ніби там йшли, хотіли побачити те, що вони хотіли, а вони приїхали, ну, це те саме, що ти замовляєш в інтернеті, наприклад, там якесь взуття якісного бренду, <laughs> а відкриваєш посилку, там лежить е, такий е, шматок гарної китайської підробки, навіть не зовсім гарної деколи буває. От, тому, якби, порадившись, ми прийняли таке рішення. Да? Тобто тут, навіть якщо там не стоїть питання якоїсь там, можливо, комерції, щось іншого, ну, сьогодні ми маємо, напевно, що більше приділяти увагу один одному. Якщо є в чомусь якась потреба, а потреб дійсно є е, поміж матеріальних там якихось, да, потреб, е, є багато потреб в спілкуванні, в підтримці один одного. І, напевно, що це теж важливо сьогодні в такий нелегкий період для життя наших громадян, нашої держави. Тому, якби, Напевно, що керувалися в першу чергу цим.
Як то кажуть, склалися зірки, адже дійсно на цей період ви не були десь у від'їзді, не планувалися якісь зустрічі, а саме п'ятого числа все зійшлося, як то кажуть.
Ні, справа в тому, що вони просто завчасно звернулися, <laughs> і ми, ми це завчасно підібрали дату, тому що, ну, як правило, подібних звертань досить багато.
Це набагато простіше.
Да? І е, я скажу так, що за десять років нашої творчої діяльності е, були подібні запрошення, але, як правило, вони е, були на рівні такого, там, типу, чуєте, хлопці, то що приїдете?
У соціальних мережах ще, так?
Да, там, що от, от, а можете ви приїхати туди? То ми то можемо, але щоб ми туди приїхали, коли зберуться люди, треба ж організувати якийсь звук, сцену, все інше, тому що е, одна річ там, наприклад, е, коли там беруться за організацію, ми ніколи ще не організовували, але ми, ми, але ми дуже хочемо.
Дуже хочемо.
Да. Коли починаєш там говорити, ой, у нас будинок культури, там є колонки, є два мікрофони. Я кажу, ви собі уявіть, кажу, що ми приїдемо до вас в село на стадіон там, чи в райцентр, от, поставимо дві колонки, збереться тисяч десять людей з окружних сіл, і потім я буду говорити в мікрофон, що ви дивіться, там ногами сильно не шовгайте, музики не чути. Да? <laughs> Тобто є якісь свої технічні особливості, є, є якісь технічні параметри, і для того... І ніхто ж не скаже, да, що хтось там з організаторів зекономив на звукові, скаже, та приїхав Бронюк там з хлопцями.
Взагалі його не було чути, щось не дуже.
Зовсім.
Да?
Да. Або, як кажуть, ну, от хорошо хлопці грали голосно. <laughs> А тут скажуть, погано грали, бо тихо, нічого не було чути.
Ну що ж, ми будемо бажати вам гарної зустрічі, гарних вражень і, можливо, щоб це вже перейшло в традицію. І хочеться від вас почути все ж таки якісь побажання нашим глядачам, чи, можливо, якусь настанову.
Та, ну, я думаю, що зараз так багато всі настановляють, що хочеться побажати, напевно, що гарних, теплих весняних і літніх посмішок. От, не забувайте, що скоро приходить літо, відпочиньте, от, проведіть цей гарний час в колі своїх друзів, своїх коханих, рідних і близьких. Хай все у вас буде гаразд, щоб ви були здорові і щасливі. Ну, а якщо десь побачите раптом надпис у своєму місті чи селі із трьох літер на паркані, мається на увазі ТІК, то приходьте, ми разом поспіваємо з вами.
Ну що ж, дякую за такі побажання. Того ж ми бажаємо і вам. І дякую, що завітали, знайшли час, все ж таки завітали до нашої студії. Нагадаємо всім глядачам, що в гостях у нас був Віктор Бронюк, лідер гурту "ТІК".